Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Чудовий автомобіль за чудовою ціною. Зустрічаємо це Volkswagen Passat в кузові Універсал 2013 року випуску з об'ємом двигуна 2 літра турбодизель з механічною коробкою передач шестиступеневою на передньому приводі. Гарний темно-сірий колір. Є тонування скла, красиві фірмові диски 16 радіусу, гарна гума. Є передні та задні парктроніки, є обігрів заднього скла в комплектації. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий в гарному стані. По комплектації у нас повний електропакет, часткове електрорегулювання передніх сидінь, датчики світла та дощу, є круїз-контроль, мультируль, пробіг автомобіля 260 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є допомога при паркуванні, навігація, Bluetooth, такі от фірмові часи. Клімат-контроль в комплектації, також є підігріви передніх двох сидінь, механічна коробка передач шестиступенева, є електроручник. Чудовий автомобіль в доглянутому стані з чудовою комплектацією. Повторюсь, буде продаватися за дуже приємною ціною. Запрошуємо всіх бажаючих на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.